З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми пропонуємо вам подорож селами Звенигородщини. Цей край відомий насамперед як батьківщина Тараса Шевченка. Однак сьогодні ми поговоримо про нього як про сільськогосподарський регіон. Є на Звенигородщині незвичайне село Неморож. Його назва походить від місцевої річки Неморось, яку заковує у лід лише при температурі мінус тридцять. На карті району цей населений пункт з'явився близько трьох століть тому. Сьогодні тут живе трохи більше восьмисот осіб. Місцеві жителі вважають, що їм пощастило. Поблизу розташований каоліновий кар'єр, а ще в селі збудований за новітніми технологіями корівник на двісті голів верха, що багатьох забезпечує роботою. В той час, коли в багатьох районах області тваринництво занепадає, на Звенигородщині його активно відроджують. Зокрема, у СТОВ «Неморож» понад шістдесят п'ять відсотків коштів загального прибутку дає тваринництво. В чому ж запорука успіху? В районі є три крупні тваринницькі ферми – в Юрківці, Козачому та в селі Неморож. Юрій Алексєєв керує господарством вісім років і з першого дня вирішив – тваринництво тут бути. І не просто фермі, а новітньому комплексу, що збудований за всіма законами та з використанням обладнання іноземного виробництва.
Я прийшов у вісім років, буквально от через пів місяця буде вісім років. Да, я очолив це господарство. Е, До мене пропрацював тут голова колгоспу, який проработав двадцять сім років. Благодаря йому він сохранив це господарство із племенною селекцією корів голштино фріз. О, ну, благодаря тому, що він сохранив, я почав е, його вроді продовжувати роботу, і зразу в мене виникло е, питання е, розширення господарства. О. Ну, так як вже всі шагнули, я вважаю, на ступень вперед. Е, ну, так що, якщо є комп'ютера, ми дивимося, що робиться в Європі, ми дивимося в мірі. І я думаю, ну, я такий про це, що не хочу відставати від е, всіх. І в мене виникло питання побудувати корівники.
Звісно, цей комплекс на двісті голів верха обійшовся в чималу копійку. Однак це було варте того. До речі, невдовзі господар планує відкрити аналогічний корівник. Його залишилося лише оснастити молокопроводом німецького виробництва вартістю півтора мільйона гривень.
Ми плануємо ще один відкрити корівник такий, я думаю, що ми в, в слідуючому місяці вже його відкриємо. Да, він у нас повністю готовий.
М. Так що осталось тільки молоко, блок, е, молоковий провод провести. М, Ну, ми, я думаю, ще його побачимо.
Завдяки сучасному устаткуванню вдається досягти високої якості молока. Воно є конкурентоспроможним і на європейському рівні. Звенигородський сироробний комбінат ставить високі вимоги до продукту, однак молоко з цього комплексу його цілком задовольняє.
Молоко, во-первых, е, саме лучше, що молоко не прикасається е, воздуху, немає переліва, йде екстро, саме лучше молоко, яке вже ми можемо здавати в Європу і на ринку. Це раз. Е, По-друге, е, значить, е, і економія, і времени, і корови при надлежащому уровні, вони чистенькі і ухожені, і м, правильно питаються. Кормовий стіл, немає жолобів, які е, закисають і цього. О, і ясне діло, що людський труд набагато легший. Саме головне, тому що як людей вічно не вистачає, людський труд набагато легший, доярок менше, доярка може вже доїти не двадцять-тридцять, а п'ятдесят коров, корів, і в не- в неї чистенькі, підмиті, е, ухожені, накормлені.
Доярка Анна Микитенко має чималий досвід, але із запровадженням новітніх технологій працювати їй стало значно легше.
Я працюю з дев'яносто першого року. Пройшла тут, <laughs> робила і телятницею, робила і е, техніком е, штучного осіменіння. Ну, а в даний час роблю дояркою. Набагато легше. Ми не роздаємо корма. Роздатчик роздає корма. Також ж і доїм не, не треба носити молоко. Молоко все йде по, по, сі- по молочній системі. І також, ну і взагалі м, набагато легше. Да, да, і время у нас більше.
Сергій Павлов віддав тваринницькій галузі більше двадцяти років свого життя. Коло своїх обов'язків окреслює так.
Я вже працюю двадцять три роки у тваринництві. Починав я, звісно, головним зоотехніком Старої Буди. Після Старої Буди там у нас розрушився колгосп, прийшлося прийти на Звенигородську озерянську племстанцію. О, попрацював там шість років і вже тут працюю сім років з Юрієм Олександровичем у СТОВ Неморожі. Навести порядок з годівлею, робити і племінна робота. Племінна, лучші селекціонні брати сперму з лучших биків. Ми зараз беремо з германських биків, о, трохи у нас було канадський, порода у нас голштина.
О, оце міняємо бика через кожні два роки, щоб не було ні, ні родственного. Дивимося, як телятка, як телиці від них йдуть, і потім оставляємо саме лучше собі на дальніше племстадо, з якого будемо черпати, щоб дівчатам давали хороші удої молока.
Зоотехнік наголошує на тому, що для хороших надоїв чимале значення має кормова база. Тут на ній не економлять, відтак корови отримують усе необхідне і у відповідній кількості.
Зараз воно трудно. В нашій державі зараз, бачите, як і солярку треба заготовити, і сіно, треба заготовити, і силос, треба жом привезти, треба сіна заготовити. Це все затрати. Саме на- ми це стараємося саме більше, як його зробити йомко, щоб не було таких затрат, щоб нам дешевше було, щоб якийсь прибыль отримати і розвиватися далі. Ну і також концентрати. О, ми не використовуємо ніяких добавок, нічого. Ми все чисте, у нас концентрати все чисте. Горох, макуха, у нас все натурально. Ну і обща дерть там, ячмінь, овес, пшениця.
В тваринницькій галузі задіяно чимало людей. Праця кожного важлива і необхідна. Лише злагоджена робота усіх забезпечує успіх.
Ветеринарних спеціалістів тут треба, бо корови зараз вибоги, більше з них вижимаємо, то вони більш такі, що недовго, як раніше були до сементали, а в нас голштина, то він п'ять-шість років і вибуває вже з строю. То тут, щоб врачі не допускали, ну, дивилися за скотиною, лічили вовремя. Так же само технік, який парує корів, щоб вони не перегулювали, щоб він відносився до цього своєю, як сказати, з опитом таким, щоб не так, щоб вона три рази поперепаровувалася, а з першого разу, щоб спарувалася. Тобто йому треба її виявити так в охоті, що іменно коли виходить яйцеклітина, і в той момент зустрілася з сперматозоїдом, коли він буде парувати. А не вже пізніше або начало охоти. Ну і так же само, звісно, без доярок тут не обійдеся. Построїли їм нове приміщення, тому що облегчить його труд, самі вимоги життя заставляють нам переходити на ці. Вони не розкидають вже вилами, не роблять нічого, вони розкидають тільки обмішку і все. І то, думаю, що ми купимо собі по можливості смісителя, і вони вже і цього труду одме буде в смісителі, воно все мішається з кормами, і стільки корова дає, стільки буде получати цих кормів.
З відкриттям нового комплексу тут планують збільшити поголів'я. Сподіваємося, тваринництво розвиватиметься й надалі. І не лише в цьому, а й в кожному господарстві області. Сьогодні у рубриці «Портрети» ми поговоримо про людину, яка вже двадцять п'ять років очолює сільську громаду, знає і переймається проблемами рідного села. Тож знайомтеся, наш співрозмовник Василь Піддубний, сільський голова Стебного, що на Звенигородщині. Василь Петрович зауважує, що завжди інтереси простої людини ставить на перше місце, а в його роботі чималу підтримку надає місцеве сільськогосподарське товариство.
Запорукою того, що я працюю такий тривалий час, в першу чергу є те, що намагаюся дослухатися до потреб людей, В міру можливості виконувати їхні запити, побажання. Ну і, звичайно, запорукою цього, особливо в останні роки, є наша дуже тісна співпраця із нашим сільськогосподарським товариством, яке надає нашій громаді, селу і сільській раді неоціненну допомогу. Згідно соціальних угод, які укладалися у нас вже майже три чи чотири роки, товариство майже кожного року виділяє нам кошти, і не тільки кошти, а й виконуються роботи за рахунок коштів товариства на суму не менше двохсот тисяч. Тим більше в умовах сьогоднішнього дня, коли фактично бюджетне фінансування обрізане, крім захищених статей сільського бюджету, то це надзвичайно велика підмога для нашої громади, для нашого села. Так, за кошти соціальної, по соціальній угоді у нас тільки в минулому році зроблений капітальний ремонт приміщення фельдшерсько-акушерського пункту, замінені вікна у школі нашій загальноосвітній, яка знаходиться у комунальній власності районної ради, але ми все одно піклуємося про ті об'єкти, які знаходяться на території села, тому що в них навчаються наші дітки, обслуговуються наші жителі. Так і при школі ми утримуємо дитячий садок за кошти сільської ради, і в тому числі і товариство допомагає в цьому нам теж багато. Багато допомагає і в ремонті школи, так і спортивний зал за кошти товариства зроблений, шкільна майстерня відремонтована, перенесена в інше приміщення. Ну і не кажучи вже про поточні питання нашого життя і життя нашої громади, все ми вирішуємо спільно із нашим товариством. Це в першу чергу запорука нашу, нашої роботи.
Працювати селяни хочуть і вміють, однак пан Василь каже, що часто державна політика не сприяє розвитку села. На своєму віку йому довелося бачити не один закон, спрямований нібито на благо села, який насправді залишився лише на папері.
Найважче дивитися в першу чергу і мені, і людям на ту ситуацію, яка сьогодні в нас склалася в державі. І в першу чергу це ситуація на сході нашої держави, де гинуть невинні люди за нашу землю, і ще, я так дивлюся, що, мабуть, за чиїсь інтереси, невідомо чиї. А ще сьогодні важко працювати в тому плані, що всі говорять на високих рівнях, що дають більше повноважень сільським громадам, місцевому самоврядуванню. Нам не треба повноважень, у нас є Ось цей закон про місцеве самоврядування, який дає нам тут дуже багато повноважень. І їм, їх нам вистачить для того, щоб наші громади і села нормально існували, і не те, що існували, а жили. Нам треба тільки дати фінансову основу під оце, під оцей закон. І більше нам нічого не треба. Повноважень у нас достатньо.
Однак в його роботі є й приємні моменти. Керівник завжди радіє, коли вдається вирішити проблемні питання, коли має змогу допомогти людям.
В процесі роботи мене найбільше радує, коли я засвітив першу лампочку вуличного освітлення, і люди, люди дякували. Коли до мене приходить людина і виходить від мене з прийому не із слізьми <clears throat> на очах, а з приємною посмішкою. Хоча, можливо, я й не міг їй реально допомогти, але її вислухав, війшов в її становище, дав якусь цінну пораду. Ну, коли можемо, то, звичайно, намагаємося допомагати і вирішувати всі ті питання, які виникають в житті наших людей.
Гадаю, в кожному селі області є люди, про яких варто розповісти і яким є що сказати іншим. Тож будемо вас знайомити з ними й надалі. Ви дивилися програму «Моє рідне село» і отримали можливість разом з нами побувати на Звенигородщині. Зустрінемося за тиждень о цій же порі.